Привіт! Інформація для вас на сьогодні. Для кого буде ця інформація? Для кого буде ця інформація? Кому підходить цей розклад? Цей розклад підходить для людини, яка зависла своїми думками, яка в розпачі, в унинії, потребує любові, потребує уваги і несе на собі ось ці негативні думки, від яких хоче позбавитися, але поки що вони не є. Для такої людини буде підходити цей розклад. Якась інформація вам потрібна. Звичайно, цей розклад підходить не для всіх людей, для тих, кому необхідно, хто випадково потрапить на цей розклад. Так. <clears throat> Яка до вас іде інформація, яку вам потрібно отримати? Дивимося. Зараз у вас дуже нелегкий період. Це період, коли ви переживаєте, дуже переживаєте, і навіть ситуації в вашому житті, ну, скажімо, не одні з приємних. Це не просто так. Ви зараз проходите період трансформації. Зараз дуже багато темних таких сил піднімаються в вас і показують своє істинне лице. От багато темного. Це ваше униння, ваша депресія може бути, знаєте, от. І цей період – це трансформація. Це трансформація, яка необхідна вам по життю, яка необхідна вам для того, щоб ви отримали свою любов, свою гармонію, якої ви так давно чекаєте. І тому вам цей період просто треба достойно пройти, витримати. Витримати, отримати знання, отримати якусь певну свою мудрість. Не зависати в цих ситуаціях і не думати, що це постійно так буде. Буде, звичайно, сонечко в вашому житті. Буде, звичайно, все набагато краще, ніж зараз. Все пройде, пам'ятайте, але цей період треба достойно витримати.
Ви зараз боїтеся того, що так у вас і буде. От страхи присутні в вашому житті. І хочу сказати, щоб ви не боялися. Тому що ви під захистом вищих сил. Вищі сили ведуть вас. Повірте, вони не дають вам більшої ноші, ніж ту, яку ви зможете витримати. Більше не дадуть. Повірте, от те, що маєте, воно все пройде. У вас все нормалізується, все стабілізується, у вас є всі шанси для того, щоб все стало так, як раніше, і набагато краще, щоб ви отримали свою любов, отримали свою гармонію, свою благость. І пам'ятайте, що це, ну, так вам дано по життю. Вам треба пройти цю трансформацію. У вас буде вибір. У вас буде і король мечів, і імператор. Це чоловіки достатньо стабільні, які фінансово, матеріально стабільні, які дуже міцно стоять на цій землі, вони впевнені в собі. Вони не дадуть вам впасти, повірте. У вас буде шанс обирати, і ви оберете достойного. Давайте подивимось, які поради дають вам карти. Ну так, у вас в житті все буде добре, бачите, так як я і казала, сонце прийде в ваше життя. В ваше життя прийде гармонія, в ваше життя прийде фінансове таке, фінансова стабільність. Нарешті все те, чого у вас не вистачало в житті, от грошей, матеріальних якихось благ, все це прийде, все це буде. Сонечко вийде до вас на вашу вулицю. Так що приймайте цей розклад, знайте, що цей період треба просто достойно витримати. Дякую вам за лайки, за підписки. Всіх благ вам. Пока-пока.